Привіт мудрим і небайдужим. Все більше сенаторів від США називають Зеленського диктатором і вказують на те, що Україна не може виграти у війні, а намагається вчинити третю світову, втягнувши НАТО і Сполучені Штати Америки у конфлікт. От заява сенатора Алабами. Якщо хтось думає, що це заява якогось сенатора, то я хочу вказати, що в Сполучених Штатах Америки всього 100 сенаторів. І коли сенатор говорить, це не те, що розказує наш депутат, який не несе відповідальності. Це член команди, і його заяви дуже виважені. Трамп в силу політичних причин не може це робити, а відтак роблять інші представники влади Сполучених Штатів Америки. І, в принципі, в їх заявах є логіка. Те, що намагається зробити ЗЕЛЕНСЬКИЙ, те, що ЗЕЛЕНСЬКИЙ вперто не визнає, що ми програємо, то це більше схоже на якесь божевілля або запаморочення, або умисна омана. Іншого не дано, тому що ми реально щоденно втрачаємо уже десятки квадратних кілометрів. Ми втрачаємо життя українців, і росіяни, рашисти просуваються. Так, не так швидко, як вони хотіли би, але вони просуваються. І у нас немає шансу їх стримати. У нас щоразу удар потужніший за попередній. От знову ЗСУ прозвітувалися про так званий антирекорд. Таку кількість шахедів запустили сьогодні рашисти, що це більше, ніж усі попередні рази. І це вказує на те, що Росія набирає потужності. Зупинити її може тільки ядерна зброя, але ніхто за Україну ядерною зброєю не впрягатиметься. І Будапештський меморандум, про який вішають на вуха локшиною пропагандисти, він не вартує навіть паперу, на якому написано. Я всім раджу з ним ознайомитись. Там немає навіть про постачання зброї. Там немає про те, що хтось за вас має воювати. Абсолютно. Там просто піднімається питання, Рада нацбезі ООН, воно було піднято і все. Тому Україна не має шансів. Не будуть американці ризикувати своїм благополуччям заради України. Це факт. У них немає якихось зиску, інтересів, угода є, але варіанту немає. Тому мене часто питають, що ти пропонуєш. Друзі, в принципі, все сказав Трамп. І він уже прямо, не натякає, вже прямо вказує, погоджуйтесь на умови Росії. Тому що іншого не буде. На жаль, далі буде тільки гірше. І на це вказують уже всі представники влади США. Але наш ЗЕЛЕНСЬКИЙ каже, що ні, він не бачить. Він не бачить, що Україна програє. Ну, звичайно, напевно, воно з бункеру не видно, чи з кабінету на Банковій. Але насправді ситуація дуже страшна. І продовження щодня, продовження війни – це наше життя.
Ну от зараз Росія так розігнала, зробила дуже потужний інформаційний привід. Вона надала фото, відео, докази того, що передає тіла українців. А Україна їх не приймає. І пропаганда наша почала розказувати байки, що так, вони не ідентифіковані. А де ж їх ідентифікувати, як не в Україні? І якщо навіть там поміж наших героїв будуть тіла рашистів, ну то їх можна ідентифікувати тільки на території України. Правильно, коли родичі здадуть ДНК, звірити, чи будуть довіряти даним Росії? Я нічого не розумію. Але людям це вбивають у мізки, промивають, що о, там тільки 15-20% наших, і вони, люди, реальні люди, підприємці, яких я знаю, ФОПи, приходять в коментарях і розказують, що ти вієш, там стільки рашистів. Друзі, ми можемо виокремити з наших героїв рашистів тільки тут, в Україні, провівши свою власну експертизу, провівши відповідний огляд рідними, близькими. Ну і це ж зрозуміло. Ну якщо навіть там посеред них буде 10 чи 20% рашистів, то повернете, так само поінформуєте і ООН, і всі міжнародні організації, зробите фото і відео, але українців, героїв українських, треба повернути. У нас провладне ІПСО і пропаганда вже перевершило навіть рашистське. Це, що відбувається, воно страшно. І це безвихідь зрозуміла нашим зовнішнім партнерам, які чітко вказують, виходу немає в Україні. Це сьогодні вказав чергове ще один сенатор, сенатор штата Алабаму. ЗЕЛЕНСЬКИЙ диктатор, так він таврував. В Україні нема виходу, треба домовлятись, погоджуватися, інакше буде гірше.